Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, п'ятниця вечір. Хотів зробити запис після прес-конференції Рамштайна, не став чекати, коли стало зрозуміло, коли вийшов міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, да, і сказав, що Рамштайн не одобрив постачання танків Україні. Я просто, знаєте, стан такий не дуже, не дуже добрий. Чому? Зараз буду пояснювати, чому танки. І чому після того, що нам надали, а надали нам дійсно багато, і за це велика подяка, і не надати танки, ну це навіть не... Це, знаєте, це отак, шаг вперед і два назад. Так от, давайте по порядку. Надали багато зброї. Є ПВО, є бронетехніка, є боєприпаси, є електроніка, є прибори ночного бачення, є практично все для того, щоб сформувати ударні групи 2 або 3, а може і 4 корпуси для того, щоб здійснити розгром російської армії і визволити свої землі, визволити своїх громадян, визволити Україну і перемогти Російську Федерацію. Для цього треба було надати танки. Танки, я вам хочу сказати, що Залужний, ну, це, на мій погляд, навіть скромно просив 300, якби 500 танків та ще сотню літаків F-16. І ми б змогли, це не я кажу, це кажуть здраві, нормальні спеціалісти. Та і ми кожен можемо подивитися на це і зрозуміти, що це. Це що нам на зараз заплановано, а заплановано немало, багато. Ну ми ж не зможемо використовувати це озброєння. Ну, можливо, боєприпаси приїдуть раніше, а все це озброєння, всю цю техніку, всю цю електроніку по-хорошому, по-доброму, по-нормальному ми зможемо почати використовувати на початку березня. А січень, лютий – це ще все, що у нас є. Це буде Бахмут. І він є. Це бої на Соледарі. Це дома в Дніпрі. Це кожен день обстріл Херсона. Це зараз бої під Запоріжжям.
Це війна, вона буде йти, і вона буде йти у нас з тим, що у нас є. Тому що постачання не може бути завтра, і воно навіть не може бути за тиждень. А ще треба на ньому трошки і навчитися. І освоїти, хоча наші хлопці, наші військові – це красавці. І ось ми десь тільки на початку березня зможемо його використовувати, вводити. Або будемо формувати там, так все і залишиться, а тут будемо формувати це ось, друзі, я ось говорю те, як воно буде, от подивитися. Або будемо тут формувати ударні групи, щоб потім десь в квітні почати свій наступ. А до того прийдеться здержувати їхній наступ. І коли у нас будуть все озброєння, і будуть танки, і будуть літаки, на яких ще треба навчитися, перевчитися літати, і на яких ще треба перевчитися їздити і стріляти. І ось я ж десь в квітні, початок травня, кінець квітня ми зможемо робити удар. І причому такий удар, який переверне. Відсутність літаків, відсутність танків відсовує цей удар на той період, на який вони затримують постачання. Почнуть через місяць, значить на місяць. Почнуть через півтора, значить на півтора. Я маю на увазі головний удар, рішучий удар. Так, ми можемо визволяти частково, як був Харків, як був Херсон. Я ще раз кажу, я не військовий експерт. Це кажуть люди, які розуміють. Це кажуть люди, які розуміють. І це людям, які хоч трошки, трохи знайомі з військовою наукою, ну навіть не наукою, тактикою, стратегією. Навіть військова тактика, стратегія, вона десь переплітається з бізнесовою тактикою, стратегією. Тому це ж можна обрисувати, зрозуміти і поняти. Зрозуміти. І ось навіщо вони це роблять? Знаєте, я завжди, завжди мовчав, навіщо затягують ось весь цей процес? Хтось там каже, щоб там вимотати Росію, щоб там... Но в цей же час виматуємося і ми. Гинемо і ми, гинуть наші діти, і гинуть наші люди в цей же час.
І там нічого виматувати. Там треба бити. І знаєте, як деякі отчаяні кажуть, так тут сковати, а піти по Білгородській і Орловській дорозі і спокійно, без препятствий дійти до Москви можна. Якщо це буде 2-3 дивізії, до Москви там нема військ. В Російській Федерації 80% війська знаходиться в Україні. Там нема кому обороняти. Не дають нам цього. Не дають. А знаєте, коли знаєш весь цей процес, да, то це ж не дають не тільки, що там Шольц боїться, там, или там Макрон хоче по телефону розмовляти, і так далі. Ні. Тут же ж все переплітається. Ви знаєте, як може, я не кажу, що так, але так може бути. Ось Шольц, у них війни нема. Їх не вбивають, по ним не стріляють, економіка не рушиться. Все у них нормально. От Шольц каже, я хочу потім отримати стільки заказів і стільки контрактів на відбудову України і мати ось там вплив у тих трьох областях. Америка каже, ні, ось отуда, тут, туди я не дам танків. Ви ж розумієте? І таке йде. Іде інше, йде боязнь лідерства Зеленського. Хто його знає? Розумієте? Боязнь лідерства Зеленського і хай гинуть українці. І це може бути. А ще може бути там, Америка постачає газ скраплений, а ви нам, Німеччині, скиньте ціну тут, тоді я дам леопарда. Ні, Америка, та ні, я не, тоді я не дам леопарда. Ви ж, друзі, треба розуміти, це коли в тебе все нормально, коли в тебе всі живі, коли в тебе всі міста працюють, коли в тебе є електрика постійно, коли в тебе є вода, та коли ти просто поїхав на канікули кататися на лижах, ну дам танки, не дам танки. Оце саме, знаєте, як по-русски, обидное. Вот самое, они понимают, что мы можем победить за полгода, а они оттягивают, оттягивают и оттягивают. Вот чем больше они оттягивают, тем больше у нас будет война. Тем больше у нас будет смертей, тем больше наших, тем больше у нас будет мобилизация, тем больше у нас будет вот это все брожение. Я по этому вопросу, по цьому питанню, я сказав все.
Все. Далі розумійте самі, дорозумійте, дочитуйте, знаходьте. Але не все так просто, як то кажуть, і не все так однозначно. А хай ті перші, а хай оті ні. Це все фігня. Чисто меркантильна економіка, чисто меркантильна людська заздрість, все чисто меркантильне тут також працює. Також працює. Ну і все. Ну і що ще сказав Борис Пісторіус, що є аргументи за поставки, є проти, які видвигаються іншими різними странами. Якими різними странами? Нідерланди кажуть, ми готові дати вам F-16. Дасть Америка нам чи ні дозвол? Ну, от і все. Йдемо далі. Польща може відправити Україні танки «Леопард» без дозволу Німеччини. Це спікер уряду Німеччини. Він додав, що Німеччина досі не отримувала офіційного запросу на передачу танків. Ви розумієте, що ми нічого не розуміємо? Ви розумієте, що ми нічого не знаємо? Там і йдуть інші закулісні торги. Розумієте? Канцлер Шольц сказав, що він не вимагав від США дати Абрамс. А ми тут пишуть, що вимагав. Ну, ось все оце. А росіяни в цей час обстріляли два населених пункти на Херсонщині. Поранень зазнали двоє людей, один з них підліток. Ну і що? Скажуть, ну і що Рамштайну, да? Міністр оборони Німеччини Пісторіус, Польща може почати тренувати українських солдатів на танках «Леопард 2», якщо захоче. Тренувати! Ось і все. Ось, дивіться, оце ось говорить про все. Німеччина готова прискорити просування щодо танків «Леопард-2», якщо будуть відповідні домовленості з союзниками. Які відповідні? І про що домовленості? Що хтось не хоче нашої перемоги, хай вийдуть і скажуть, я не хочу перемоги українські, танки не даємо, літаки не даємо, ракети не даємо, все не даємо. Все, я хочу, щоб Україна була.
Ну, трохи розстроївся. Ну нічого, воно буде, друзі. Воно все це буде. Повірте мені, все буде. І томагавки будуть. Все у нас буде. Тільки час, тільки життя, тільки ми. Але ми будемо прискорювати. І я хочу подякувати тим, хто допомагає каналу існувати, щоб ми з вами спілкувалися, і тим, хто допомагає нашій армії, нашим Збройним силам України, прикордонникам, нацгвардійцям, там дуже багато, нашій армії, нашому фронту. Це велика подяка за донати Кравченка Миколі, Горбенка Галині, Стаматіної Тетяні. Ось без прізвища, це постійний, хто то перераховує, це станція метро Печерська о 9:50. Дякую вам, це людина, як і я, вона не хоче, щоб <laughs> фігурувати. Я не то, що фігурувати, я просто не люблю, коли оце називають моє прізвище і так далі, і так далі. Я всім кажу, я працюю там, я роблю там, пожалуйста, до Петра стикуйтесь, спитайте, все ви можете узнати, я ж ні від кого нічого не приховую. Також велика подяка постійній нашій донаторці Жданюк Гані. Велика вам подяка. Йдемо, друзі, далі. Ну, про Мамая полтавського мера ми вже колись розмовляли. Це те ж саме, що Шуфрич. Це те ж саме, що Шуфрич. Шуфрич – це чіткий робітник російського ФСБ, російської уряду, підлеглий Путіна Медведчука, який сидить у нас в Верховній Раді, і його ніхто не бере за одне місце і нікуди не несуть, і нікуди не садять. Це те, що й Льовочкін, це те, що і Королевська з Солодом. Це все, що ОПЗЖ, це якщо є С, це приховані агенти, да, і вони так виставляються десь під... То це вони ж відкриті, вони ж не ховались, вони ж не говорили, вони вже ділили областя, вони ділили посади, вони все ділили. Так само і Мамай. Це чіткий представник Російської Федерації. Йому дали, об'явили підозру у зрадництві. Він здавав нашу військову частину, де вона знаходиться, де вона розташована і так далі. І сьогодні суд міста Полтава. Чому полтавського мера судять в Полтаві? У нас ще суд не вийшов на той рівень, де там судді люди. Я не кажу на чесні, я просто кажу люди.
Більшість наших судей – це не люди, це воруги, шахраї, злодії. І ось в Полтаві, мера Полтави, судять Полтавський суд. І його нічого від нього, ніякого мера, ніякої міри пресічення, ніякої. Йому сказали: Мамай, ну, як вызовет следователь, приходь. Он каже, сам придет следователь ко мне в кабинет городского головы. Я не буду ходить по следователям. Ко мне придут, и я у них буду спрашивать. Вот что сказал Мамай. И все нормально у нас. І все у нас нормально, все у нас добре, да? Я завтра ввечері, друзі, розкажу про своє життя з 14-го року. Ну, це навіть не про моє життя, а про те, як існувала, як оці колаборанти, як оці зрадники, як була війна, що траплялось. Я просто хочу таку невеличку, то я розказую, то те, то те, то те, а хочу, щоб ви почули, як це все відбувалося і відбувається по цей час. Щоб ми зрозуміли, от хто ще не розуміє, хто трохи не, хто хоч якось не до кінця, знаєте, хто каже, вкурив, що там відбувалося, що відбувалося в Херсоні, та ж сама ерунда, повірте. В Харківській області те ж саме. В Луганській те ж саме. Ось завтра ввечері я про це розкажу. Ну, то з Полтава вам. Ви думаєте, це одна Полтава? Ні. І ви знаєте, що це ні. Тому, друзі, поширюйте, поширюйте цю нашу розмову, щоб люди чули, бачили, знали, хто, де і як, щоб піднімали своїх посадовців, щоб не давали їм красти, щоб люди почали працювати. Не ждіть повернення хлопців з фронту. Я вам вже кажу, що у нас війна ще більше іде далі. Чим швидше нам дадуть, все. Я просто впевнений, що півроку ми ще воюємо. Це точно. І от хай мене скажуть, що я песиміст, що я там нагнітаю, що я люди. Ні, люди повинні це знати і повинні знати, до чого готуватися. Дадуть танки.
і літаки, тоді ми зможемо все. А так, на одних бронетранспортерах і на одних бронірованих машинах ми не зможемо йти в наступ. Повірте, ми не зможемо йти в наступ. Це скаже будь-який військовий. Так, ми можемо десь тактично, ми можемо десь там періодично, ми можемо десь якісь участки, але по всьому фронту ні. І прориву великого до моря, до Криму без танків і без літаків практично зробити це дуже тяжко, це дуже дорого по життям. Подобаєчки ставте, якщо можете. Якщо вам це подобається все. Хоча так невеселий випуск, але він правдивий, він чесний, і ми повинні знати, що робити, як жити, як готуватись, що буде і як буде. Діліться, друзі, якщо можете. Ну і останнє, що я хотів сьогодні сказати. Мінфін планує скасувати 2% скасувати 2% податок для підприємців. Це третю групу переводили з 5 на 2%, щоб це сказав Данило Гетманцев. Ну, спірне питання для мене. Дуже спірне питання, навіщо це робити, коли у нас навіть приватних підприємців зараз працює нелегально порядка половини. Наведіть порядок тут. Він дав тут викладки, те-те й те-те, ну, готується відповідний законопроект, податок ввели у березні 22-го, коли вся економіка перебувала в шоці війни, також хочуть повернути третю групу оподаткування на довоєнні ставки, ну, 5%, наскільки я пам'ятаю, там зробили два, люди працювали, щось могли робити, щось могли платити, щось могли. А я ж вже казав, що як перукарні, як кав'ярні, вони ж половина взагалі не платять податки. Взагалі не оформлюють людей. Ну наведіть порядок тут. Наведіть порядок у того же Ахметова, у того же Порошенка. Порошенко не може бігати, скакати, плигати і кричати: я віддав 1 мільйон 400 гривень і збіднів на 800 мільйонів доларів. А де ці долари? А скільки 1 мільярд? Це 32 мільйони. Да, или 35 там колись я рахували. А де ж 700 мільйонів доларів? Де вони ділися?
Та хай у них у всіх, от Ахметова і закінчує Коломойським, і всім залишиться по 100 мільйонів, по 2. Вистачить, віддайте все це, заберіть. Прийміть закони. Ну, такий сьогодні у мене розгорячений, ну це за танки, <laughs> друзі. Це, вибачте, це все за танки. Президент же ж казав, дайте танки, дайте танки, дайте танки. Це малось на увазі, дайте танки, дайте літаки, дайте дальні ракети. Все. Ми в травні закінчимо війну, максимум в липні. Тепер все переноситься. Я ж говорю, ну, найпоганіше те, що у них не болить. Ні дитячої смерті. Нічого не болить. Нічого. Вони продовжують жити тим життям, яким жили до 24 лютого. Нічого в них не змінилося. Навпаки, вони друг перед другом бігають, щоб більше потім на відбудові, да, там, на бізнеси отримати від України. Ось за це зараз йде. Дякую. Мабуть, треба фанфари співати. Іноді треба приземлятися, іноді треба опускатися на землю і бачити знизу, що там роблять наверху. До завтра. Україна переможе.